Вітаю, друзі! Що зараз приховано від вас, від ваших очей, від вашого розуміння? Дивимось на оракулі темної луни. Іноді нам так важко самим зрозуміти якісь речі, треба, щоб хтось нам допоміг, підсвітив якісь навіть знаки від Всесвіту, від вищих сил. Думайте тільки про себе, не забувайте, розклад спільний, до статі не прив'язуюсь. Думаємо. Так, від вас приховано, що щось вас тут хотіли вкрасти, так, чи ваш ресурс, чи матеріальний, чи емоційний, духовний, так, але ви проявляли ініціативу і не добилися своїх результатів, тобто ви не прийшли до того, чого дійсно хотіли, бо переживаєте через якогось чоловіка і сім'ю, тобто є сімейні переживання, які вам не дають рухатись далі в інших сферах. І, до речі, вам карти кажуть про те, що ви повинні очиститись від цього. Тут є вир емоцій, тут є емоції, які вам не дають, знаєте, вийти наружу. Подивіться, емоції вас вглиб засосали, але ви просите про допомогу і вже можете насправді самі вийти з цього. Бо завжди в нас що? Луна переходить в сонце, правильно? Ніколи не буває важко постійно. Є завжди моменти, коли ми, якщо самі того хочемо, а ви тут можете самі вийти з цієї ситуації, вийти спокійно і перестати, по-перше, себе обманювати і інших людей. Ви багато чого приховуєте від людей і нечесні самі з собою, так? Тому що маска, вона прям така тут, знаєте, складна, вона така темна, де ви не хочете навіть відкрити собі самі дорогу. Тобто ви самі себе можете блокувати. От тут є у вас шанс, вже ключик є, як і тут, так, де в нас вже рука, вона вже вийшла на поверхню, тобто людина може сама собі допомогти, тільки треба пропрацювати цей момент, перестати брехати собі, в першу чергу, і іншим навколо вам, навколо людям, які вам хочуть і можуть вам допомогти. Тому що іноді ми не замічаємо, що навколо нас є люди, які дійсно можуть нам прийти на поміч, треба тільки попросити і чи бути просто вдячним за те, що вони є поряд, бо в когось зовсім нікого може не бути. Так, що ще приховано? Так, що все в ваших руках, що у вас є ключ, вам треба тільки відкрити цей замочок і піти в цю гору, так, її перейти. Тобто те, що вас кажеться неподоланним зараз, воно все ж таки Можна подолати, тільки треба прикласти зусиль, так, як Еверест да, доходять. Люди прикладають дуже багато зусиль, вони навчаються і фізично, і морально, так, вони практикуються, щоб спочатку вони долають маленьку гору, а потім більш, більш, більш. І так виходять на вершину і потім можуть просто обійти її і спуститися. А іноді треба просто не вверх карабкатись, а обійти спокійно і піти іншим шляхом. Коли ви розумієте, що все ж таки ви прийдете в одну точку, в одну ціль, але у вас є, наприклад, декілька шляхів, як це зробити. Чи так, чи так, чи так, але ціль буде одна, так, в яку ви йдете. Ось, тому не треба боятися себе, не треба боятися перешкод. Ми не в раю живемо, так, в нас є дійсно в цих життях в наших є дуже багато чого треба пройти, і ми прийшли в такий складний час зараз, теж не просто так. Тому я думаю, що ви все подолаєте, і навіть те, що приховано від вас зараз, що ви можете насправді самі собі допомогти, якщо ви в цьому не впевнені, то ви це скоро зрозумієте, і все буде якнайкраще для вас обов'язково.